Так, зразу показую вам, кладу діелектрик і робимо такий от нескладний, дуже простенький тест, але він нам багато що може показати і розказати. Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. В сьогоднішньому відео піде мова про ось такий от чудовий зарядний пристрій LiitoKala Li S шість. Дуже довго вибирав, але все-таки вибрав цей. Ви скажете, що тут немає розряду, тут немає теста, але мені це не потрібно, тому що в мене є для цього інші прилади. Мені потрібно було, друзі, кому може також само буде потрібно, швидка зарядка. Тут написано Fast Charging два ампера. Ми це сьогодні перевіримо, чи реально він заряджає двома амперами. Я передивився дуже багато різних оглядів і вибрав цей, тому що комплектація його повна. Тут йде блок живлення зразу на три ампера дванадцять вольт. Дуже мало зарядних пристроїв LiitoKala, які зразу йдуть із блоками живлення. Або вони йдуть, тільки там ціна, звісно, що не така. На OLX, друзі, знайшов за сімсот гривень. Я рахую, ціна прекрасна за таку комплектацію. Єдине, що тут немає, це перехідника до прикурювача. Він мені не потрібен, тому я вибрав без прикурювача за сімсот гривень. Ну, плюс е, нова почта, там ще сто гривень, хай буде вісімсот, нічого страшного. Так, е, дивіться, шість портів, вони всі незалежні. Нікель-кадмій, літій-іон і залізофосфат. Єдине, що залізофосфат потрібно вибирати вручну. Літій-іон сам вибирає і нікель-кадмій також сам вибирає. Так, так як я й казав, блок живлення в комплекті. Дивіться, три тисячі міліампер, три ампера, що ще потрібно? Так, інструкцію ми навіть не будемо розглядати. Все, що там написано, я вам в двох словах розкажу. Тому що я вже її позаряджав і знаю, що це за прилад. Так, бачимо шість е, таких от у нас портів, так, п'ять кнопок. Давайте зразу я ввімкну і покажу вам, як це все відбувається. Зарядка. Маю в користуванні багато фонариків, тому вирішив зразу купити на шість портів, хоча вони є й на вісім. І дивіться, друзі, який чудовий тут дисплей нас зустрічає. Показує нуль, тому що немає ніякої акумулятора у нас не вставлено. Так, вставляю зразу. Акумулятор показує три сорок дев'ять. Перший порт, третій порт і шостий порт заряджає двома амперами. Тут навіть позначено. Можемо бачити два ампера. Так, вже зарядочка пішла двома амперами. Давайте перевіримо, чи дійсно тут є два ампери, чи дійсно вона видає. Для цього зробимо такий от невеличкий тест. Беру ось такий от діелектрик, вставляю. Де у нас тут яркий екран? Ну, давайте ось такий от прилад. Так, перейшов на ампери, друзі, і давайте будемо перевіряти, з яким струмом буде заряджатись оцей от літій-іонний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, вставляю мінус.
Перед діелектриком і торкаю. Бачимо, що наш прилад поки що мовчить. І слідкуємо за показами. Ось, друзі, дивимося, один і три ампера є, але наш вісімнадцять шістсот п'ятдесят елемент, він заряджений, можна сказати, десь на більшу половину, тому струм впав. один двадцять три, двадцять шість, двадцять п'ять. Чи є тут дійсно два ампери, чи він так заряджає? Давайте я спробую зараз знайти інший елемент, який трошки більш розряджений, і зараз вам покажу, що дійсно він видає стільки. Так, друзі, знайшов у себе ось такий от елемент. Значить, він тут до двох вольт. Давайте я вам покажу, один дев'яносто п'ять, можемо бачити. Давайте спробуємо зарядити його і подивитися, яким током буде заряджати цей прилад, цей елемент. Так, зразу показую вам, кладу діелектрик і робимо такий от нескладний, дуже простенький тест, але він нам багато що може показати і розказати. Я хочу також, щоб ви це все бачили і знали, чи дійсно цей прилад може заряджати током два ампери. Для цього нам потрібно тут перемкнути і включити ампераж. Так, міліампери ні. Так, ампери, да. Все, друзі. Підключаю. Так, все, дивимося уважно. І що ми бачимо? один дев'яносто сім, да, друзі, заряджає він двома амперами. Заряджає, відновлення є. Тобто менше двох вольт було. Ви зрозуміли. І один дев'яносто вісім він пакує, що не може не радувати. Тобто заявлених два ампера є. Так, але це ще не весь тест. Давайте я цей хай заряджається. Можемо бачити. Давайте поставимо, припустимо, ось цей от елемент. Тільки спочатку давайте його перевіримо, скільки в нього вольт. Так, для цього ми перемикаємо. Мілівольти нам не потрібні. Так, вольти ді сі. три і п'ять. Хорошо, давайте три і п'ять. Поставимо в другий слот, верніше в третій. А ви знаєте, що він також заряджає двома амперами. І шостий слот також заряджає двома амперами. Також продовжуємо наш експеримент. Ставлю діелектрик, ставлю в третій порт. Все по старій схемі. Так, погано зайшов у нас діелектрик. Зараз ще раз. О, вроді би, вроді би нормально. Так, сюди вставляю плюс.
Так. А сюди. А, переставити нам потрібно. Не забуваємо переставляти щупи. Ампери, міліампери, ампери. Так, все, пробуємо. три і п'ять вольта. Канал номер три. І дивимося, з яким током він буде заряджати ось такий от акумулятор. Що ми бачимо, друзі? Ампераж пішов один двадцять два, один і три пакує. Тобто, я рахую, доволі таки непоганий результат. Так, убираємо. Хай заряджає. І ось такий от у мене ще є акумулятор. Давайте його поставимо. Так, зразу перемкнувся на шостий канал. Бачимо, що два дев'яносто дев'ять вольта. Давайте його провіримо. Так. Зараз ми перевіримо, які, з яким током він його буде заряджати. Третій. Цих два він заряджає. Ми бачили, цей заряджає майже два, один і дев'ять, цей заряджає один і три. І крайній. Дивимося, друзі. Треба трошки почекати, тому що прилад... О, пішла зарядка, друзі. нуль п'ятдесят шість, нуль п'ятдесят сім. Тобто не хватає, не вистачає йому потужності нашого блока живлення. Так, але, друзі, як би там не було, зарядочка працює, зарядочка мені дуже подобається. У нас тут є час, у нас тут є скільки зайшло, значить, міліампер часов, тобто ємність. Ну, звісно, що це не та ємність, яка коли при тесті повністю розряджається і повністю заряджається, то сама правильна ємність буде. Ця ємність не така. Ця ємність просто скільки від, не від самого, не повна ємність, а від початку зарядки скільки зайшло. Тобто так рахувати не можна. Ну, свої, я ж кажу, мінуси в її є, але в неї основний плюс це те, що тут шість портів і ток заряду йде два ампера. Ну, два ампера, це значить, може бути тільки коли в сумі от на цих трьох портах буде три ампера, тобто більше трьох не підніметься. А ці всі інші остальні от у нас порти, це у нас, припустимо, я оцей от закладу. Да, вісім, у нас цей двадцять один сімсот елемент, і можемо бачити, що у нас зараз воно вибере тисячу міліампер, я піднятися більше не можу. Тут на п'ятому каналі п'ятсот, сімсот, тисяча. тисяча максимум. Тобто більше воно не піднімається. Тож, друзі, така от зарядка у мене зараз з'явилася в користуванні. Звісно, що в процесі експлуатації я ще буду е, оставляти якісь от відгуки про неї. Зараз поки що я всім задоволений. За сімсот гривень, ну вісімсот плюс хай буде доставка. Реально отримуємо повноцінну зарядку з блоком живлення і на шість портів, що не може не радувати. Тож, друзі, всім, кому сподобалось, всім, кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, до побачення!